Вривайся в творчий світ, бо його кожен знає. Весна Рудани диво.
Вітаємо всіх! Гучніші оплески!
Церемонія мистецької премії "Весна Рудани" стала непересічною подією у місті.
До складу журі не входив, але дивився, переглядав, все бачив. І я хочу сказати, що у кожному малюнку, у кожній пісні, у кожному танці живе Кривий Ріг. Живе Кривий Ріг, наша сила, наша така енергія, там, цілеспрямованість і наша незламність. Я дякую всім. Я дуже дякую нашому високоповажному журі. Велика вам подяка, що ви там відгукнулися на нашу пропозицію. Дякую управлінню культури Криворізької міської ради, арт-культурі, громадському об'єднанню, всім нашим керівникам наших палаців культури, позашкільних закладів освіти. Ви робите все, щоб діти могли жити і розвиватися.
Оргкомітет фестивалю відзначив професійну роботу мистецької ради конкурсу. У її складі і люди, які прославляють наше місто вже за його межами. Цьогоріч на участь у конкурсі "Весна Рудани" було подано більше 250 заявок у 10 номінаціях. 50 лауреатів взяли участь в урочистій церемонії. Премії фестивалю удостоєні 10 переможців. У номінації «Про театр» перемогла Академія руху з пластичною драмою «Рефлексія». Одразу два аматорські колективи народного танцю «Калинонька» та естрадного танцю «Сузір'я» Палацу культури «Центральний» стали переможцями в номінації «Про танець». У номінації «Про пісню» кращим став вокальний ансамбль зразкового театрального колективу «Крок» 10-ї музичної школи. Він отримав премію фестивалю за проєкт «Калина Малина». Експертом в номінації «Про музику» був гітарист гурту «Антитіла», парамедик 130-го батальйону тероборони Києва Дмитро Жолудь. Зазначив, що радий приїздити з концертами до рідного міста і бути частиною цієї визначної події.
Коли в країні війна, культура – це наша сила, це наш голос, це наша стійкість. І нехай українська пісня, український танець, українська музика лунає по всьому світу. Переможцем у номінації про музику стає зразковий аматорський естрадний оркестр «Юність», музична школа номер 8.
Керівник Сергій та Тетяна Насочі за проект Рей Чарльз Hit the Road Jack. Вітання!
У номінації про відео журі відзначило премією два проєкти. Це відеоробота «Моє місто» телеканалу «Перший міський», режисер-постановник Володимир Юр'єв. Перемогу святкували і руданівці з відеокліпом «Наш Щедрик» режисера-постановника телеканалу «Рудани» Дмитра Брусника. У номінації про креативні індустрії переміг проєкт зі створення талант-центру «Шоу-тайм» народного художнього колективу студії естрадного танцю «Ренесанс».
Дуже вдячна хлопцям ЗСУ, які дають нам змогу сьогодні проводити такі свята. В такі тяжкі дні, такі тяжкі обставини, які складаються в нашому місті. Але ж при цьому всьому діти не повинні страждати, у них також должно бути свято. Тому я дуже вдячна хлопцям і дуже вдячна обороні міста, голові Олександру Вілкулу за те, що у нас в місті є такі творчі колективи, які понад усе приймають участь, стараються і показують дуже гарні результати.
Виконком Саксаганської райради та Палац культури «Мистецький» отримали премію в номінації «Про добро». Йдеться про активне волонтерство, благодійні акції та партнерські проєкти, допомогу переселенцям і дітям. Лідером в культурі за підсумками фестивалю цьогоріч визнано Маріанну М'ясоєдову, керівницю зразкового аматорського колективу «Містер Норд» Палацу культури «Інгулець». Номінація про інновації в культурі була підкорена директоркою 4-ї музичної школи Оленою Ковальською, яка започаткувала проєкт «Мистецька освіта для дорослих». Культурологічний проєкт «Мандруємо Францією» став кращим у номінації про міжнародні проєкти. Учасники конкурсу отримали і спеціальні призи. Так телеканал «Рудана» відзначив історико-краєзнавчий музей. Розповідь про цей заклад глядачі почують у проєкті «Диван».
Телерадіокомпанія «Рудана» завжди рада підтримувати всі цікаві починання, а фестиваль «Весна Рудани» – це дуже класна ідея, дуже класний захід, тому що творчі люди з Кривого Рогу, діти, дорослі, вони можуть показати себе, свої вміння, свою майстерність. Для творчих людей визнання – це дуже важливо.
Про формат сьогоднішньої події можна сказати, що це дійсно премія культури міста. Дуже круто те, що культуру в нашому місті підтримують, незважаючи на складні обставини взагалі в нашій державі. Але ж ми пишаємося тим, що кожен палац культури, художні школи, мистецькі школи, музичні школи об'єднуються такими фестивалями. І хочеться сказати, щоб цей фестиваль жив ще багато-багато років.
Тетяна Васильєва, Олег Каплій. «Цей день».